Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі.
Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши все, що він учинив в Єрусалимі на святі, оскільки і вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду у вино. У Капернаумі був якийсь придворний син, котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоби спустився і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите знамень і чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, спустись, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. Тож йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». І повірив він сам і весь його дім. Це вже було вдруге, це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Ісус підкреслює сьогодні нам, що так як і пророк не є, не приймається в своїй батьківщині, так теж протилежне щось може бути, коли є чудеса, знамення, знаки, тоді можуть і повірити. Господь Є тим, котрий постійно може зміцнити віру, так як і в цьому придворному, так як і е, промовляючи до нього, коли він просив, щоб Ісус прийшов до нього саме до е, дому, де була його дитина хвора і практично вже могла і померти. Скоріш за все, що лікарі чи хто допомагав, були безрадні. І Ісус міг би піти, як в інших випадках, але говорить: іди, твій син живе, житиме. Виставлення якби на випробування віри, і одночасно ця віра сповнюється довіри, вона є моментом, коли цей чоловік, котрий просить Господа допомоги, в дорозі, знаходячись, дізнається, що дійсно його дитина зцілюється. І це цей момент істини, коли кожен з нас, інколи молячись до Бога, просячи Його в різних намірах, не знаємо, коли може настати відповідь від Бога, чи буде вона, але надіємося. І Господь дає певну відповідь або через своє слово, або в дії, або теж в знаку навіть, якщо це потрібно. Просимо сьогодні, щоб Господь був з нами, щоб Господь давав зцілення для нас, для нашого народу, щоб заступався за нами, щоб давав життя.